Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у мене сьогодні велика закупка з АТБ. У нас в середу починаються знижки на продуктові товари, а в четвер не на продуктові товари. Тому, кому цікаво ціни, які в нас, запрошую подивитися, що я купила. Не забудьте поставити вподобайку і написати свій коментар. І так, поїхали. Першим ділом я купила корм. Два корми брала Кузі, вирішила спробувати. Один ось такий взяла клуб 4 лапи, а інший ось такий. Це, здається, з качкою, а це з індюшатиною, да, бачу. Такий, значить, корм у нас ось такий преміум класу, коштує 55 гривень 40 копійок. Так, ось такий. А цей корм коштує, так, дивлюся, 59,80. Думаю, нашому Кузі сподобається. І цей корм іде по 300 грам. І цей, і той. Будемо пробувати, ну, надіюсь, що все нам підійде. Далі я купила суміш італійських трав. Ось такий, тут є 10 грамів. Хочу спекти хлібчик і взяла спеціально для нього. Коштує 9,70. Взяла банани. Це у нас скільки тут бананів? 5 штук. Банани у нас коштують по 69,95, але у мене вийшло на 77 гривень 36 копійок. Була акція на олію, так, щедрий дар. Тут у нас є 3 літри, і вона коштує 196 гривень 50. А так, здається, коштує десь 230 гривень. Ну, така, я подивилася, що, в принципі, нормальна знижка, можна брати. Це була на рибку слабосолену. Мені дуже подобається ця рибка. Тут 180 грамів, і вона, знаєте, от, ну, супер. З всіх риб, які продаються в АТБ, от сьомги слабосоленої, мені подобається ця найбільше. І по акції вона коштує 165 гривень 90 копійок. Далі я взяла Актімель, ось такий. Взяла сразу таку, знаєте, велику упаковку. Діти у мене полюбляють, і тому що хотілося мені щось їм таке смачненьке купити. Думаю, замість солодощів я куплю їм Актімель. Актімель тут по 100 грамів, здається, в цій баночці йде так, 100 грамів. Взяла ось таким смаком, тут полуничка, бачу апельсинчики, ананас. Як він там зветься, правильно не знаю, який це смак. Але це така коробочка коштує 111 гривень рівно. Далі я взяла ще з не з їстівних товарів ось таку сітку на город нам для огірків. Ну, хто знає, хто саджає огірки, то знає, для чого ця сітка. І така сітка коштує 49,90, ну майже 50 гривень. Я бачила, читала тут її розмір, але Зараз вам... Ага, ось є, значить, розмір 10 метрів на 2 метри. Ось є тут. Я думаю, нам все це підійде. Сітку періодично міняємо, тому взяла на заміну. Далі я взяла тіропольську ось таку ковбаску. Значить, вона коштує 387 гривень за кілограм. Це вищий сорт. А у мене ось така паличка вийшла на 125 гривень 26 копійок. Було акція на борошно. Дніпро млин. Тут у нас є 1,8 кілограмів. В акції воно було 30 гривень 20 копійок. Я взяла 2 на 60 гривень 40 копійок. Далі взяла сіль. Де моя сіль? Ось таку сіль взяла. Сіль кам'яна. Тут у нас 1 кілограм, вона теж була в акції. Це перший готунок і коштує така сіль 26 гривень 60 копійок. Далі взяла свої улюблені капсули. Мені вони, в принципі, дуже подобаються. Хоча в той раз я брала ще інші капсули, ну мені вони подобаються. І ці капсули коштують 88 гривень 90 копійок. Тут є 10 штучок цих капсул. Далі взяла попкорн, ось такий своя лінія, взяла 3 упаковки, вони з сіллю, дуже гарно робиться і в мікрохвильовій печі, і на сковорідці я роблю теж добре. Коштує такий попкорн 17,50, але я взяла 3 упаковки і вийшло мені на 52 гривні 50 копійок. І далі побачила, що ікра, недавно купляла ікру, а вона сьогодні в акції. Звісно, я взяла 2 банки, вони йдуть по 500 грамів, і така ікра коштує 43 гривні 90 копійок. Вона дуже-дуже смачна. Мені взагалі от ікра подобається цієї фірми Верес, ну це вона супер смачна. Взяла ще макарони, значить, у мене супчик, Ваня в мене такі полюбляє, павутинку, як вона правильно так зветься. Тут є пів кілограма, це делюкс, і коштує в акції 49,90. Далі ще взяла кускус, Катя у мене полюбляє ось такий. Ну, знаєте, тут дуже така теж гарна фірма, теж подобається. Кускус такий в акції він був, коштує 54 гривні 40 копійок. Ще був в акції чай, я взяла, хвилинка, минутка, 40 тут таких пакетиків йде. Дуже смачний чай, нічого такого, знаєте, особливого, але просто він мені подобається. Коштує 23,90, він був в акції. Взяла ще крекер, ось таку велику упаковку, тут 400 грамів, він солоний, теж був в акції. Я сьогодні дуже багато товарів брала по акції. І коштує такий крекер 40 гривень 50 копійок. І ще взяла ось такі штучки, які потрібно жінці. Тут є 10 штучок в одній упаковці, я взяла дві. І така упаковочка коштує 27 гривень 90 копійок. Взяла ще суміш салатного листя, мені дуже подобається ця суміш. Взяла дві упаковки, така упаковка у нас коштує 49 гривень 90 копійок, тут є 100 грамів.
Взяла ще печиво в акції, взяла дві упаковки, печиво до чаю. Тут є 190 грамів, це фірма «Своя лінія», і коштує таке печиво 16,30. Ще взяла для, ми живемо в приватному будинку, такий біоактиватор. Ось такий, кому може потрібно, дивіться, в АТБ є для септиків та дворових туалетів. Так, коштує він 27,90, я взяла дві таких упаковки 55,80. Ще взяла авокадо, так, ось такі два невеличких взяла. Авокадо таке коштує у нас по 239 гривень за кілограм, але у мене вийшло на 70 гривень. Ну, ще таке, знаєте, що треба, щоб воно трошки-трошки полежало. Взяла кислоту лимону, треба мені почистити чайник. Я взяла дві упаковки, вона була в акції. Тут є 100 грамів, і така кислота коштує 21 гривню 30 копійок. Ще взяла масло «Фаворит», воно теж було в акції. Взяла дві упаковки, 73%. Може, паски будемо пекти, а може щось інше піде, побачимо. Так, масло коштує по акції 52 гривні 90 копійок. Ще взяла дріжджі, де мої дріжджі, теж вони були в акції. Ось такі. Тут є 12 грамів, своя лінія. Коштує такі дріжджі, одна упаковочка 6 гривень 60 копійок. Ще взяла сир плавлений, він був в акції. Сьогодні у мене дуже багато в акції все. Ось такий вершковий взяла «Золотий резерв». І ось такий дружбу взяла, але вони в одній ціні. Взяла вершкових і дві дружби. 70 грамів в упаковці йде, і такий сирок коштує 15,30. Так, ще взяла сир м'який моцарелла «Золотий резерв». Він був теж в акції, коштував 55 гривень 90 копійок. Тут є 200 грамів. А ще взяла жіночі такі щоденні прокладки. Теж дуже подобається ця фірма, дуже їх вже давно беру, майже, напевно, роки 4, а то й більше. І вони в акції коштують 53 гривні рівно, є 40 штучок. Ковбаску українську. Половинка, мені багато не треба було, взяла половинку. Це вищий теж сорт ковбаски. Така ковбаска коштує 56 гривень за кілограм, але у мене вийшло на 160 гривень 72 копійки. Взяла ще Олком майонез, він був в акції 67%. Ну, це наш олкомовський майонез. В принципі, мені він подобається. Такий майонез коштує 16 гривень 90. Я взяла 3 упаковки на 50-70. І ще взяла томати коктейльні. Вони, ви знаєте, дуже смачні, такі солодкі. Ось такий кошик я взяла, трошки його Пом'яла, як везла, але нічого страшного. Так, і такий кошик коштує 69 гривень 90 копійок, ну майже 70 гривень. І нічого такого, знаєте, не взяла, начебто все брала по акції, такого, ну, начебто і рибу взяла, все, але у мене чек вийшов на 2280 гривень 10 копійок. Ціни, звісно, високі, але стараємося брати щось по акції, щось якісь вигідні покупки. Звісно, хочеться дітям якісь смаколики купити. Так що, кому треба щось по акції, якийсь, може, товар сподобався, біжіть в АТБ. Там дуже, знаєте, з промтоварів і є мисочки такі красиві, і посуд є такий красивий, і лотки, і кастрюлі. Ну, дуже красиво, все до Пасхи там є. В принципі, можна щось купити. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних днів, щоб все у вас було добре. Я ще забіжала в Галю Балувану, там вам покажу, що купила в Галі Балуваної, бо це у нас два магазини разом, і, звісно, хочеться і туди зайти, і туди. А всім до нових зустрічей і до нових відео. Всім пока-пока. І після АТБ я завітала ще до Галі Балуваної, взяла моті. Моті у нас коштує по 55 гривень. Це полуниця і банан. Потім взяла ось такі млинці з м'ясом. Це самі смачні млинці в Галі Балуваної, які є. І я ще хотіла спробувати голубці. Вони йдуть з телятиною. Ми з співробітником, ну, жінки у мене співробітниці говорили і мені порекомендували взяти з телятиною. Кажуть, що такі смачні дуже. Тому будемо пробувати, як вони на смак. Так, ось такий невеликий покупку було в Галі Балуваної.